Не таблиці.
Небелиця про лисицю. Одного разу восени лисичка не мала спання. Лисичка-хитричка вирішила подивитися, що ж там робиться в кінці осені, коли вже на порозі зима. Висунула свого носика з нірки, наліво, направо подивилася, почали падати сніжинки. Одна сніжинка впала їй на носика, і вона зрозуміла, що це вже осінь закінчується і приходить зима, а запасів їжі в лисички нема. Прийшлося лисичці йти шукати їжу. Йшла вона, йшла, хвостиком своїм замоталася, трясеться, замерзла страшне. Тут дивиться лисичка, а за горбочком озеро. О, думає, піду собі наловлю рибки в озері. Підходить ближче до озерця, лапкою пробує, а водичка не рухається. Ага, думає лисичка, мабуть, замерзла. І знову другою лапкою шкроп, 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 шкроп. Не. Вона взяла паличку, акуратно проробила дірочку і думає, угу, то щось замаленька, рибку звітам не дістану. Зробила більшу, більшу дірочку, ще більшу. О, каже, тепер ополонка добра. Чим же ловити ту рибу? Лапку запхала в водичку, холодно. На хвоста ловити не буду, думає, то я так вовчику нарадила, і він лишився без хвоста. Лисичка походила, походила по березі, знайшла собі паличку, знайшла собі шнурочок, прив'язала шнурочок до палички. О, дивиться, знайшла біля замерзлого озера ще ржавий гачок, його причепила до шнурочка, сіла і запхала гачок в ополонку і думає, ну коли та рибка спіймається, хоч би якась маленька, а може й велика, не буду загадувати. Ех, думає, в животі бульчить її, там співає. Вона думає, як би то скорше наїстись тої рибки смачної, що там плаває. Сидить, сидить, раз дістала вудку. Нічого нема. Знову запхала гачок. Думає, а ну я оближу гачок, може вона, рибка, зачує якийсь Запах і припливе до того гачка. Ням-ням-ням. Облизала гачок язичком обережно, знов закинула. Сидить, сидить, ту вудку витягає, запихає, стрибає вже на тому березі. Як то рибку спіймати мені, в животі вже співають пісні. Тут іде їжачок. Ой, привіт, колючий, привіт, хитричко, що ти тут робиш? Та я хочу спіймати якусь рибку. Гей, та де ж ти то спіймаєш? А на що ти ловиш? На гачок. Та хто би то на гачок ловив? Я би не ловив. Хоч спіймай на якийсь сухий грибочок. А де ж я його візьму? Я тобі принесу, тільки рибкою поділишся. Так, їжаче, поділюся, поділюся. Неси вже того сухого грибочка. Їжачок щось до нірки приніс грибочка, населили на вудочку. Лисиця вже чекає на якогось величезного сома, якого вона буде їсти. І тут вона дістала вудку. Каже, де грибочок? Їжачок, де грибочок? З'їла риба грибочок і не спіймалася. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, добре, лисичко, каже їжачок, не маю часу коло тебе тут сидіти. Прощавай, піду я, може, посплю трохи, то зима довга, хоч відісплюся. Ну, давай, їжаче, до весни. Пішов їжачок. Лисичка думає, думає, ну що його робить, ну що робить, що робить, що робить, що робить. І тут дивиться, іде борсук. Борсук іде, іде і каже, лисице, ти що там робиш? Ой, привіт, борсуче. Та я ото рибу ловлю. А на що ти ловиш? На грибок, на гачок. Та ти нічого не спіймаєш ні на грибок, ні на гачок. А що ж робить мені? Борсук каже, я знаю один секрет. Але ти зі мною поділишся спійманою рибкою. Та поділюся, поділюся, бо їсти хочу, аж на очі не бачу, каже лисичка. Ну, я чекаю, я зараз прийду. Побіг борсук до своєї нори, заліз в запаси, дивиться, о, гнилі яблука. Дістав то яблуко, біжить до лисиці. Каже, дивись, лисиця, дивись. Каже, ой, ти що, борсуче, хто би то на яблуко рибу ловив?
Та ні, ти не розумієш, дивись, скільки там хробачків у тому яблуку гнилому. А, каже лисиця, ти розумний. Дістали одного хробачка з яблучка, насадили на гачок, лисичка акуратно закинула в ополонку. Каже: ой, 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 вже не чую задніх лап, вже не чую задніх лап. Борсук каже: нічого, нічого, зараз від'їсишся, загрієшся. Сидять вони двоє на березі і дивляться на кінець вудки, чи рухається, чи ні. Угу. Очі позамерзали, каже лисиця. Борсук каже: ну закрий трохи очі, я подивлюсь. Каже: тягни, тягни. Лисиця гоба витягла вудку. Каже: піймала, піймала. Борсук каже: ура, ура, ділімося, ділімося. Поділили рибку навпіл, лисичка з'їла голову, борсук хвоста. Раді двоє, лисиця аж танцює. Каже: все, вже мені добре, вже мене животик не співає, давай ще будемо ловити. Ну, давай. Борсук дістав ще одного черв'ячка з яблучка, насадили на гачок, закинули, знов піймали рибку. Ще одну, і ще одну, і ще одну. Ох, каже лисиця, яке щастя. Борсук каже, яка удача. Наловили риби, борсук собі взяв нору, лисиця собі. Лисичка собі приготувалася, все, каже, звірят закличу до себе на святкову вечерю. Біжить по лісі, кричить: звірята, звірята, хто не спить зимою, всі до мене на святкову вечерю, всіх кличу, всіх запрошую. Побігла, побігла, побігла. Прилетіли до неї сорока, дятел, олень з оленятком прийшов і приплентався за оленем лось. Лось каже: а що ти тут приготувала, лисиця? Я приготувала риби. Лось каже: я риби не їм, хочу сіна. А ти гостей накликала, а про нас не подумала. Ой, рогатий, не подумала, але сіно в мене є біля нірки, я собі складала ліжечко робити. Пригощайся. Лось поїв, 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 дятел рибу дзьобає, смакує йому. Сорока теж собі кісточки всі обголодує. Олень з оленятком їдять сіно.
Хто там ще до них в гості прийшов?
То це ерунда.
То вже ерунда?
Так.
<laughs> А що не ерунда?
Та я сюди сказав. Кабан підійшов
А, кабана забули, і кабан прийшов, точно. А чим кабана пригощала лисичка?
рібкою.
Рибкою, ясно. Він теж любить рибку.
І Юся підгостав рібкою.
І лося рибкою, так. І наїлися гості, наїлися. І подякували лисичці і казали: приходи, лисичко, на другий раз до нас в гості. Кабан каже: я тебе жолудями нагодую. А лось каже: а я тебе травою і всякими будяками. А я тебе, каже дятел, хробаками. А я тебе, каже сорока, кісточками, які я знаходжу в місті там на смітничках. Кісточки, сам смак. Лисиця подивилась, подумала, каже: угу, спасибі вам, друзі, обов'язково прийду. І вони всі порозходилися, лисичка лягла собі в норі спати на сіні, і снилися їй і озеро, і звірятка, і літо.